Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте травня. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Ісакія Сповідника, ігумена обителі Далмацької. тридцятого травня часто йшли дощі, які називали щасливою прикметою. Вони обіцяли багатий врожай. Натомість сухий день сіяв занепокоєння, очікували літньої посухи та неврожаю овочів і хліба. В народі казали, дрібний дощ на Ісакія наплодить хліба, тобто мряка цього дня обіцяє добрий врожай зернових. Якщо ж гриміла гроза тридцятого травня, це вважали чудовою ознакою для пасічників. Вона віщувала вдалий сезон і великі запаси меду. Наші предки вірили, що цього дня природа ніби задає тон на прийдешню осінню пору. Якщо день видавався холодним, чекали на морозну ранню осінь. Якщо погожа тепла погода, осінь обіцяла бути лагідною. Якщо свині голосно хрюкають і риють землю чи болото, це на дощове літо або цілий дощовий рік. Настільки серйозним вважали цей сигнал. Жаби гучно кумкають в болоті, буде негода, наближається рясний дощ. Сова голосно ухкає опівночі, чекає раптового похолодання. Натомість, якщо вночі сови мовчать, і натомість цвіркун або коник пізно ввечері тріщить, то завтра буде погожий день. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. Поговоримо ми сьогодні про цей день, про тридцяте травня в українському народному календарі. Я розкажу, що сьогодні можна робити, розкажу, що треба сьогодні зробити, а також розкажу про прикмети народні, заборони, забобони, що не можна робити, від чого застерігали наш, нас, нас наші прабабці. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Поставте йому лайк, подобаєчку, підпишіться на канал, якщо досі ще не підписалися, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий. Обов'язково діліться цим відео і також я вас запрошую на свій телеграм-канал, де час від часу періодично я щось цікавеньке додаю. І посиланнячко на цей телеграм-канал ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео. А сьогодні я дякую Господові Богові і захисникам нашим за цей чудовий день, за тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. За новим церковним календарем Православної церкви України тридцятого травня вшановується пам'ять преподобного Ісакія Сповідника, ігумена обителі Далмацької. Преподобний Ісакій жив наприкінці четвертого століття неподалік Константинополя. Він був пустельником, але уславився відважним сповідником віри. Під час гонінь християн імператором Валентом преподобний сміливо прийшов до царя, тричі умовляючи його припинити переслідування церкви. Він предрік імператорові загибель в разі продовження гонінь, за що був кинутий в трясовину.
Передбачення святого здійснилося. Валент відійшов за світи під час битви, згорівши в сараї, і після цієї звістки Ісаакія визволили з ув'язнення та шанували як Божого провидця. Згодом він очолив новозбудований Далмацький монастир, чи обитель Далмати, поблизу Царгорода, звідки його найменування. В церкві Ісаакія вважають покровителем сміливих захисників віри, йому моляться про зміцнення в вірі та оздоровлення душі й тіла. У народній уяві саме до кінця травня сонце достатньо прогрівало землю і плазуни виповзали зі своїх зимових нір. Наші пращури вірили, що цього дня змії збираються на весілля, гуртуються клубками, шукаючи собі пару для продовження роду. Цю легенду називають зміїним святом або днем Ісаакія Змійовика. Люди оповідали, що змії поїздом йдуть на зміїне весілля, низкою тянуться кудись, а потім клубочаться разом. Через це тридцяте травня і в цей день остерігалися плазунів і ставилися до них шанобливо. Змії не чіпали, не ображали, бо вірили, що тоді зміїні родичі помстяться кривднику, якщо так зробити. Та й худобу на пасовище цього дня здебільшого не виганяли, аби вберегти від гадюк. Натомість знайдену на подвір'ї зміїну шкірку линьку вважали добрим знаком, її не боялися, а клали під поріг як оберіг, щоб в домі запанували мир і спокій. Хоч майже по всій Україні існують отруйні змії-гадюки, їхня концентрація різниться залежно від місцевості. Тому й обережності в зміїне свято були особливо актуальні для лісистих та болотистих регіонів, таких як Полісся, Подніпров'я і степових балок, де плазунів також було багато. В Карпатах та на Прикарпатті, наприклад, вужі й гадюки також зустрічаються, але менше. Там більше уваги звертали на прикмети з худобою та погодою. Для поліщуків тридцяте травня було одним з нечистих днів пізньої весни на рівні з русальним тижнем, який припадає трохи пізніше в цьому році. Тому на Поліссі могли розповідати легенди про русалок і латаття, остерігаючи молодь від купання в цей період. Мовляв, русалки саме тепер найбільш небезпечні для людей, бо шукають собі пару так само, як і змії. Звісно, в нашого українського народу існує безліч замовлянь, які захищали би людей, захищали би худобу від укусів змії, взагалі від того, щоб змія наближалася до людини або до худобини. І ось одне з таких замовлянь, слухайте, будь ласка, уважно, от гадюки – це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Значить, читати його треба так. Господи, благослови мене, рабу Божию. Сіє слово говорити і в добрий конець привести. На полі-полі, на степі степь, стоїть грушка. Под тою грушкою стоїть золотая кровать. На тій кроваті лежить змія.
Прийшов я до тебе, змія, кропиня, Бога прохати і твоєї милості. Сталася мені шкода в коня, чи в кобили, чи в вода, чи в корови гнідого, чи якої шерсті треба точно назвати, жовтої кості, в червоної крові, в рижому м'ясі, в вороній шерсті. І зберіти всіх своїх царів, генералів, князів, полковників, сотників, атаманів, асавулів, хорунжих, рядових, всіх козаків і всіх домових служителів, земляних, гноєвих, трав'яних, кам'яних, водяних, погребних, подкупних і покарай винного дубовим києм і зажени його за тридесять саженей в сиру землю, в жовтий пісок. Це таке замовляння треба тричі промовляти і, е, водячи чимось залізним по тому місцю, де вкусила змія. Звісно, все це дуже стародавнє замовляння, я не можу стверджувати, чи воно дієве, чи ні. От я текст, звісно, залишу в посиланні, не в посиланні, а в першому закріпленому коментарі під цим відео. Але майте, будь ласка, на увазі, шановні глядачі, що сучасні проблеми треба вирішувати сучасними методами, тому якщо, не дай Боже, щось таке з вами трапилось зі змією, треба обов'язково звертатися по професійну допомогу. Особливо, якщо щось з вами, можливо, трапилося або з вашою худобою, або з конем. У слов'ян був культ змія як окремого божества, який був тісно пов'язаний з вшануванням духів дерев. Зміїв і вужів часто сприймали як ці духи. Цей культ був настільки поширений, що його елементи збереглися в основних циклах слов'янських свят і ритуалах, звичаях та повір'ях. Відображення зв'язку змія з духом дерева можна побачити в описах слов'янських капищ. Вони мали священний вогонь, різні жертви, великий камінь чи дуб, під яким мешкав змій або вуж. Змій був втіленням божества, якому присвячувалося капище. В казці «Вуж-царевич і вірна жона» змій після народження просить батьків побудувати для нього кам'яну хатку з ліжечком і вогнем, що підтверджує цей зв'язок. В багатьох фольклорних творах зберігся образ вужа як священної істоти, присвяченої богу Перуну. Вужі жили при коренях дубів і вважалися недоторканними, їх вважали наділеними магічними властивостями. Особливу увагу у фольклорі приділяли підземному змію, який володіє багатствами і є уособленням таємничого вогню земних надр, як, наприклад, в замовлянні «Під морем, під Хвалинським стоїть мідний дім, а в тім міднім домі закований змій вогнений». Вогняний змій має тісний зв'язок з водяним змієм. Обидва вони є господарями потойбічного світу, наділені руйнівною силою, впливають на сільське господарство і часто є ворогами героя-богатиря.
Вони також асоціюються з іншими демонічними істотами, такими як чорт чи водяник. Водяний змій у міфах і казках часто зображується як мешканець гори. В українських казках та легендах кров убитого змія перетворюється на річку або інші природні елементи, що також показує зміну від хаосу до порядку. У фольклорі змій часто вважається охоронцем підземного світу, що сприймається як частина світового дерева, стовбура, коріння чи верхівки дерев і символізує зв'язок між небом, землею та підземним світом. Змії в українських та білоруських казках і переказах часто живуть під каменем або на горі, символізуючи місце сили і охорони. Відоме повір'я, що після тринадцяти років спокою під землею зі змія виростає полоз. В деяких регіонах також існують історії про зміїв, які після своєї загибелі залишають за собою відомі природні явища, такі як гори чи річки. В билинах оселя змія має кілька назв – печери білокам'яні, нори зміїні, печери зміїні, але завжди є спільна риса – наявність металу – золота, срібла, заліза, міді або коштовностей в її оздобленні. Як істота з підземного світу, змії в фольклорі асоціюються з коштовностями та металами, зокрема з самим золотом, і існує повір'я, що якщо людина проспить ніч на купі золота, вона перетвориться на дракона. А ще в Україні вважали, що якщо вбити змію, то можна тим самим викликати дощ, але цього дня в жодному разі не можна цього робити. Цього дня не бажано попадати у вихор, бо він є диявол. А як попадеш, то треба сісти на землю та хреститися, скільки треба, поки буде вихор. Вірять, що якщо вихор підведе людину, то вона захворіє на невиліковну хворобу, від якої може врятувати тільки йорданська вода. Таке уявлення про вихор породило між дітьми особливий вид пустощів, що полягає в тому, що вони, помічаючи наближення вихору, ніби придражнюють його пальцем і кричать «Куций сала, куций сала». Діти думають, що чорт не любить сала так само, як і євреї, його піддані. Це так вважали в нашому українському народі. Тут жодного антисемітизму немає, шановні глядачі. Я вам просто переказую те, що я знайшла в старовинних книжках. За народним місячним календарем українським, тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, це в нас четвертий день першої квартири місяця. Це продовження третьої місячної доби. Ну, на цей день просто припадає перехід від одної місячної доби до іншої. В народі цей період називали часом місячного розгону, коли молодий місяць вже не просто сходить, а впевнено рухається вгору. тридцяте травня – це продовження третьої місячної доби, яка має особливу дієву силу. Цей день як перший крок після того, як щось вирішено в душі. Те, що ви сьогодні почнете, швидше за все матиме дуже добрий результат, хоча й не миттєвий.
Це день посад, написаних слів, сформованих намірів. Добре сіяти городину, пересаджувати квіти, починати навчання чи творчу справу. В традиції вважали, що третя місячна доба підходить для закликання сили до тіла, для зміцнення зору, голосу, волосся. Казали, якщо в третю добу сказати щось красиве, воно закріпиться в думці і людина навіть може стати красивою. Тіло цього дня дуже добре приймає воду. Добре в цей день вмиватися настоями, обтирати плечі, полоскати очі. А ще краще стояти на вітрі хоча б декілька хвилин, щоб місяць та вітер очистив голову. Волосся сьогодні стригти дуже добре для росту, для сили волосся і для того, щоб воно було густим. Сни віщі сьогодні, але особливо правдиві тоді, коли людина спить на правому боці, особливо із четверга на п'ятницю. За народним повір'ям, сон, побачений на зростаючому місяці, збувається, особливо якщо не прокидатись одразу, а полежати ще трохи. Що не можна робити сьогодні? Вважалося великим гріхом і небезпекою зачіпати або вбивати змію тридцятого травня. Забобони народні стверджують, що якщо цього дня вбити гадюку, то інші змії її рід обов'язково помстяться кривднику за це. Ба більше, найкращий знахар цього дня нібито не зможе врятувати від зміїної отрути. Тому, зустрівши гадюку, намагалися обійти її стороною або прогнати, але не чіпати. Яскравий вогонь у зміїний день теж був під забороною. За одним віруванням, полум'я цього дня притягує злих духів, тож розкладати вогнище було небезпечно. А в пізнішій традиції день тридцятого травня називали ще й пожежонебезпечним. Не рекомендували палити суху траву чи сміття, а під час можливої грози бажано вимкнути електроприлади, щоб уникнути займань від блискавки. Побачивши цього дня якусь привабливу знахідку на дорозі, люди застерігали – чіпати не треба. Вірили, що чужий гаманець чи коштовність, підняті з землі тридцятого травня, принесуть лише нещастя. Мовляв, нечистий так випробовує чиюсь жадібність, або ж змії підкинули приманку. Так чи інакше, не брали до рук нічого, що лежить на перехресті чи на стежці. Аналогічно і не заводили випадкових знайомств наші предки в цей день. Нова зустріч обіцяла швидше клопіт, ніж радість. За народними прикметами, тридцяте травня – невдалий день для весілля. Жартували, що люди не грають весілля, бо одружуються змії. Загалом будь-які дуже важливі чи доленосні рішення старалися не ухвалювати саме цього дня. Вважалося, що все велике розпочати на зміїне свято може піти шкереберть.
В народі вірили, що тридцятого травня на поле чи город не можна виходити з поганими думками. Під час роботи на землі заборонялося лаятися, кричати, проклинати когось або плакати, аби не наслати біди на врожай. Земля цього дня ніби чує слова, тож якщо посилати в неї прокльони чи розпач, то нічого доброго з неї не вродить. Натомість працювати слід було в доброму настрої, потиху наспівуючи, щоб і нивка колосилася весело. тридцяте травня в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас з вами припадає на п'ятницю, тож піст сьогодні є. Варто нам з вами, шановні глядачі, втриматися від молочної, від м'ясної продукції, сир так само ми не вживаємо, яйця не вживаємо, а можна вживати, ну що в нас, фрукти, овочі ми можемо вживати, крупи можемо вживати, гарячі страви можемо вживати, в принципі, олію соняшну можна вживати так само в такі дні. Ну і зрештою, тридцятого травня маємо іменинників. Сьогодні іменини відзначають Василь, Яків та Ісакій. Цього дня хочеться привітати іменинників з Днем Ангела, побажати їм душевної рівноваги, міцного здоров'я, щирих усмішок і любові, що підтримує в кожному кроці. Хочеться побажати натхнення, гарних новин, добрих людей поруч і тепла в серці на щодень. Нехай доля буде щедрою на приємні несподіванки, а кожен день благословенним і світлим. А небесні покровителі хай бережуть вас від негараздів, дарують силу в час випробувань і допомагають знаходити радість у простих речах. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, це у нас тридцяте травня. Завтра будемо вже завершувати цей травень місяць і переходити вже до літа, літочко вже на порозі в нас з вами, але завтра ще будемо з ним прощатися тридцять першого травня, тому обов'язково, будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби завтра дізнатися про те, яке сьогодні свято і що нам можна робити. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Сподіваюся, змії не будуть вас чіпати, і ви їх не чіпаєте сьогодні. От, і бережіть себе, будьте здорові, до зустрічі завтра. Слава Україні, до побачення.